Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено великій кількості запитань, які ви мені надсилаєте, дзвоните стосовно виїзду за кордон. Найбільш реальні способи виїзду за кордон, найбільш е- ефективні способи виїзду за кордон, е- за якими чоловіки, в принципі, можуть перетнути кордон України, хоча насправді все це, те, що відбувається в Україні, це порушення прав людини. Ми будуємо далі тоталітарну країну і натомість, замість того, щоб дійсно підтримувати громадян України, наші чиновники бояться, що їм прийдеться, мабуть, самим воювати і самим захищати Україну, чого вони, скоріше всього, бояться робити і не хочуть робити разом зі своїми родичами, дітьми, батьками. Ну, мабуть, тому от така ситуація відбувається. Зараз я про це розповім трохи детальніше, а зараз я вас дуже прошу. По-перше, підписатись на цей канал, підписатись обов'язково на телеграм-канал, посилання буде під відео. Там я даю дуже велику кількість консультацій, допомагаю, надаю ефективну там і найбільш актуальну інформацію. Просто не завжди встигаю записати відео. От я одночасно, буває, записую відео на тиждень, потім у мене тиждень засідання, хоча виходить дуже велика кількість новин, я про це все пишу у себе в телеграм-каналі, тому раджу підписатись саме на телеграм-канал. Ну і, звичайно, я буду вам вдячний, якщо ви за завершенням відео або, може, зараз авансом поставите йому вподобайки, а також його прокоментуєте. Можете просто написати дякую, я вам також за це подякую. Для того, щоб підтримати розвиток каналу і поширення цього відео, щоб люди знали. І так, що відбувається і найбільш ефективні способи, де прикордонники, так мовити, ще не знайшли підстави перешкоджати особам перетинати кордон України. Давайте з самого початку. Ще раз, як я зазначав, я, до речі, в телеграм-каналі, мабуть, вам дам ще посилання на те рішення суду, яке ми отримали, апеляційного суду, яке відразу набрало законної сили, яким встановлено, що в Україні відсутня заборона виїзду за кордон. Відсутня. Тому що в статті тридцять третій Конституції України так дійсно передбачена можливість певних обмежень під час дії воєнного або надзвичайного стану, однак це можливо виключно на підставі закону. Закону в Україні, який би забороняв виїзд чоловіків під час дії воєнного стану, немає. Ви це повинні пам'ятати. Якщо ви вирішите там подискутувати з прикордонниками, попросіть, щоб вони показали. Ні оці розмови, там указом президента, там і що, що, щось, вони там ер ен бе о, там постанова Кабміну, саме закон. Де в законі? Є в законі про порядок виїзду громадян України заборона, стаття шоста, там такої підстави, як введення воєнного чи надзвичайного стану, немає. І, звичайно, її не може бути, тому що, по-перше, це буде протирічить і Конвенції, і Конституції України, безпосередньо здоровому глузду, і, звичайно, це буде протирічить нашим народним обранцям.
і членам уряду, державним службовцям, які для себе вигадують будь-які способи спокійного перетину кордону, однак не випускати інших осіб за кордон. Навіть в тоталітарній Росії такого нема. Ну, ми не намагаємось бути схожими на тоталітарну Росію, ми намагаємось бути схожими самі на себе, на країну, де дотримуються прав людини. Зараз перейду до безпосередньо самої суті цього відео. І так, <clears throat> з огляду на ті випадки, які мені дзвонять мої клієнти, і я постійно прошу, коли я там даю поради, що коли ви перетнули кордон, я вас дуже прошу, просто подзвоніть і розкажіть, яким чином ви перетнули, для того, щоб я міг іншим особам порадити, яким чином діяти. І так, перший найбільш ефективний спосіб – це наявність трьох дітей. Звичайно, якщо у вас прізвище не Рябошапка, то перетнути кордон ви зможете спокійно. Якщо прізвище Рябошапка, то можуть бути проблеми і доводити, я так розумію, що навіть може і генетичну експертизу, що це ваші діти. Ну, що стосується, я шуткую, звичайно, трьох дітей, в цьому випадку без цих дітей ви можете спокійно перетнути кордон України. Тому є привід покращувати демографічне становище України, звичайно, з огляду на ту кількість жертв російської агресії, яка на сьогоднішній день є. Це найбільш приємний, може, спосіб, найбільш ефективний спосіб. Тому якщо у вас є двоє дітей, дев'ять місяців і буде третій. І, як говорить, кохайтеся, українці, ми того варті. Це перший спосіб. Другий спосіб – це супроводження інвалідів. Тут виникає дуже велика кількість з поправкою оцієї Мар'яни, не пам'ятаю, яке прізвище, Безглузда, Безумна, е, а, Безугла, Безугла, вибачте, це не образа, просто от якось так от рифмуються ці слова, і вони западають в першу чергу після її якихось виступів, саме там якісь отакі саме виступи. Ну, насправді вона, е, щоб <laughs> знову ж таки не обрав, Безугла. Ай. Е, от та добавка в статтю двадцять третю закону про мобілізацію, що нібито якщо немає інших осіб, які за законом повинні когось там утримувати. Е, я вже неодноразово знімав, тут зверху зроблю вам посилання на відео, яким встановлюється, що таке утримувати і що таке зобов'язане законом. Зобов'язати може тільки суд. Е, у разі, якщо ви виїжджаєте з інвалідом, головна обставина і головна підстава у прикордонників – це те, що ви повинні бути зареєстровані за однією адресою. При цьому вам не обов'язково стояти на військовому обліку, не обов'язково мати відстрочку від мобілізації. Це не є обов'язком. Є дружини інвалід третьої групи, батьки, дружини чи ваші батьки, інваліди першої чи другої групи. Разом з ними ви можете поїхати. І, як говорить закон, разом з ними ви повинні повернутися. Якщо ви повертаєтесь без них, верніше вони повертаються раніше, ніби говорячи, буде відповідальність, я ще не зустрічав жодного такого випадку, і я вважаю, що підстав для відповідальності вони відсутні.
Це другий спосіб реального виїзду за кордон. Що стосується системи шлях. До мене вже декілька разів звертались особи, які реально їдуть за системою шлях привезти як волонтери безпосередньо транспортні засоби, інші там медичні засоби в Україну. Однак прикордонники, може, знаєте, там десь не така температура повітря, десь не там сонце стало, десь щось інше стало не так. І фактично намагаються тут також завадити особам перетинати кордон України, вимагаючи від них пояснення, де знаходиться благодійна організація, яку представляє, хто її директор, які її телефони, чим вона займається. І нібито, коли особа не дає відповідь, вони дають досить е, таку пространну відмову, не надані всі документи. Які всі документи, ніхто не пояснює. Ну, оця безкарність і продовжує породжувати от це беззаконня, яке чинить Державна прикордонна служба. Однак, мабуть, їх історія нічому не вчить. Всі думали, що вони недоторкані, однак історія показує, що всі несуть відповідальність за свої вчинки. Тому зупиняємось. Два реальних випадки. Це перше, виїхати на підставі того, що у вас є діти. Ну, звичайно, якщо ви є опікуном, також ви можете виїхати. Якщо є у вас дружина-інвалід третьої групи або батьки ваші чи дружини інваліди другої та третьої групи. Це найбільш реальні способи виїзду за кордон. Що стосується студентів. Ми отримали рішення, я вас обов'язково те рішення, яке я посилання залишаю в телеграм-каналі, тут я також відео на нього залишу. Як тільки ця особа вийде за кордон, я обов'язково вам повідомлю. І я дуже сподіваюся, що це вдасться, якщо в черговий раз прикордонна служба почне чинити перешкоди, я вам обіцяю, я сам самостійно займусь притягненням всіх цих прикордонників вже до кримінальної відповідальності, і Д Б Р не буде депіаритись, кожен день я буду їх згадувати і вимагати від них здійснення відповідних дій, тому що вже встановлена незаконність дій конкретних службовців Державної прикордонної служби, за що вони можуть понести відповідальність до восьми років позбавлення волі. Вони повинні про це знати. І може навіть довести з конфіскацією майна. Ну, це окрема ситуація. Тому ви зараз обізнані, у разі, якщо вам потрібна якась допомога, звертайтесь. З радістю вам підкажу, допомогу, допоможу. І я вас дуже прошу, там можете в коментарях, можете мені в телеграм-каналі особисто писати, коли ви перетнули кордон, як ви перетнули кордон, які документи ви з собою мали. Звичайно, особи, які зняті з військового обліку, це в першу чергу особи, які отримали відповідні поранення чи за станом здоров'я не підлягають військовому обліку. Ну, це окрема ситуація, я вам говорю про найбільш поширені. Звичайно, є і з дітьми-інвалідами, але це знову ж таки окрема ситуація. Найбільш, от я вам назвав поширені обставини, за якими перетинають кордон прості українці.
Ну, в свою чергу можу сказати, віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу, робимо все можливе для того, щоб Збройні Сили витримали, перемогли, держава вистояла і будемо в будь-якому разі, не чекаючи перемоги, будувати правову державу і примушувати всіх осіб дотримуватися вимог закону. Крім того, от мені дуже просили, і я вас прошу, ще що потрібно зробити. Обов'язково підпишіть, я дам посилання під цим відео в телеграм-каналі на ту петицію щодо відмови цієї поправки для того, щоб припинити зловживання центрів комплектування та соціальної підтримки, які наразі вимагають якісь неіснуючі довідки, щось там хочуть довести, що хтось інший може доглядати за інвалідами, чи зобов'язаний доглядати, чи має право отримувати, чи зобов'язаний отримувати. Це окрема ситуація. Тому я вас також прошу підписати цю петицію. Посилання на петицію буде під цим відео. Поки на всьому все, підписуйтесь, ну і будемо рухатись далі заради перемоги, заради очищення України, заради побудови, побудови правової держави. Слава Україні! До зустрічі!